Агресія та чи інша людини або дитини викриває твій стан насправді. Господь допускає йому так поводитися, щоб показати, який ти є.
Мгм.
Це, я цю історію вже, здається, десь наводив. Одна мама прийшла до, до душоопікуна. Це брат мені особисто розказував.
Мгм.
І вона говорить, мої хлопчики, ну, страшно кричать, сваряться, і я не можу дати ради з ними. Ну, це раніше, це в дев'яностих, я думаю, десь було ще.
Мгм.
Він говорить, запишіть всю цю сварку на магнітофон наступного разу. От коли почнеться, ви тихенько включіть це все, хай пише, а потім принесіть, ми послухаємо.
Мгм.
Вона так зробила. Приходить з чоловіком, включає і починає слухати. І вона починає червоніти. І чоловік їй говорить, дорогенька, мені здається, ти, ти тут саме більше кричиш, а не діти. І для неї це шок був, коли вона збоку послухала, що вона говорить, яким чином вона все це доводить, як вона кричить по три рази.
Мгм. Мгм. Мгм.
Якщо мама так, а мама має право так вести себе чи ні?
Мгм.
Ти ніколи не, не, не припиниш бунт дитини таким способом.
Мгм.
Біблія говорить, що потрібно говорити лагідно, ну, стримано, в любові.
Да.